Продається Ford Escape 2016 модельного року. Автомобіль приїхав цілим, без пошкоджень. Вся безпека ціла, рідна і не стріляла. Авто в дуже гарному стані, має дуже красивий колір, чорний насичений. Авто на повному приводі. Весь ідеальний, що технічно, що по кузову. Проведена повна діагностика автомобіля. Ходова не стукає, двигун працює ідеально, коробка перемикає чітко, без зауважень. В коробці, до речі, поміняли масло. Салон такий самий, як в нових автомобілів. Достатньо багата комплектація. Ззаду достатньо багато місця для пасажирів. Кермо. Управління бортовим комп'ютером. Управління круїз-контролем. Управління магнітолою і блютусом. Сама магнітола радіоадаптована під наші стандарти. Є камера заднього виду з полосами прогнозованого руху і парктрониками, які виводяться на екран. Двохзонний клімат-контроль. Важіль перемикання автоматичної коробки передач. Кнопки перемикання передач в ручному режимі. Є спорт-режим. Підстаканник. Підлокітник. Пульт управління зовнішнім освітленням з датчиком автоматичного світла. Повний електропакет. Ручка відкривання дверей. Дзеркало з підсвіткою. Місце для ваших окулярів. Можливість прослуховування CD-дисків. Водійське сидіння має електрорегулювання. Ззаду є розетка на 150 Вт. Підлокітник для комфорту пасажирів. Задні вікна автомобіля тоновані заводом. Безключовий доступ до автомобіля. Код нам відомий, ми вам його повідомимо. Подвійне дзеркало з зоною додаткового огляду сліпих зон. На авто присутні релінги, ви можете кріпити додатковий багажник на дах. Красиві легкосплавні диски. Декоративні жабра на крилі. Камера заднього виду. Присутні задні парктроники. Авто на повному приводі, комплектація SE. Горловина паливного баку з системою Easy Fuel, тобто нема кришки, є просто клапан. Просторий багажник автомобіля. В автоматичній коробці передач ми замінили масло. Коробка простий гідротрансформатор. Запасне колесо. Двигун автомобіля. Повторюсь, авто без ДТП. Відповідно, всі елементи рідні, оригінальні. Ось такий класний автомобіль ви маєте можливість придбати. Підписуйтесь на мій канал, і ви обов'язково знайдете своє найкраще авто. Дякую за перегляд.